Всміхається лагідне сонечко і дивиться в наше віконечко, проміння своє посилає, нам гарно займатись бажає. Сьогодні разом з вами, малята, ми створимо чарівне місто, де будуть жити не люди, а звуки, слова та речення.
Це місто знаходиться в країні, яка називається Звукляндія.
До нашого казкового міста завітала щедра господиня осінь. Скільки ж осінніх дарунків вона принесла із собою?
Всі ці овочі смачненькі, і солодкі, і кисленькі. Їжте, діти, їх охоче, кожен хто коли захоче, щоб були ви здоровенькі і красиві, рум'яненькі, щоб росли міцними й дужими, до хвороб були байдужими.
У цьому чарівному місті живуть такі дивні чоловічки. Спробуйте відгадати, як їх звати.
Вони веселі, гомінкі, люблять весело співати, тож їх звати Голосні.
Звуки – це те, що ми чуємо. Вони утворюються за допомогою голосу. Їх можна проспівати. Назвемо слово на голосну О. Огірок.
Назвіть слова на голосний звук А.
Апельсин. Ананас. Абрикос. Молодці, малята!
Необхідно знайти малюнок, назва якого не містить звук У. Гарбуз. Буряк. Капуста. Баклажан. Не містить звук У. Звук Р. Морква має звук Р. Помідор. Теж. Слива. Немає такого звуку у слові. Абрикос має звук Р. Далі звук О. Огірок. Є в ньому звук О. Цибуля. Ні, немає. Морква.
Картопля. У цих словах є звук О. Молодці, малята. І, звичайно, як у кожному місті, і в цьому є будинки веселі й кольорові. В цих будиночках живуть не люди, а слова. Як ви думаєте, чому будинки різні?
Тому що, малята, у них різна кількість віконечок. Є слова довгі, а є короткі. Бувають слова вічливі, смачні, жартівливі, навіть осінні. Слово мак. Порахуємо, скільки в цьому слові складів. Приготували долоньки. Мак. Один склад. Тому ми поселимо це слово у будиночок з одним віконечком. Сонце. Порахуємо, скільки у цьому слові складів. Сонце. Два склади. Тому ми слово сонце поселимо у будиночок з двома віконечками. Машина. Три склади, так? Тому ми поселимо це слово у будиночок з трьома віконечками. Щоб дізнатись про інші звуки малята, пограймося. Як шелестить листя? Як дзищить комар? З-з-з. Летить жук. Ж. А як гарчить тигр? Рррр. Так як називають звуки, що можуть тільки ричати, шелестіти, дзижчати, а проспівати їх не можна? Так, вони називаються приголосні. У слові банан. Б. Як звучить? Твердо. Б. Банан. А у слові білка б. Звучить м'яко. Білка. Я пропоную вам пограти у гру «Овочі збирай, слова називай». Необхідно зібрати ті овочі у кошик малята, в назвах яких є звук Б.
Будьте уважні, малята. Буряк починається на звук Б. Ми його кладемо в кошик. Перець. Звука Б немає. Баклажан починається на звук Б.
Помідор теж не підходить. Гарбуз. Звук Б всередині слова. Кладемо його в кошик. Молодці, малята! Давайте розглянемо картинку і скажемо, хто намальований на ній і що робить. Якщо я скажу лише слово дівчинка, вам буде зрозуміло, що вона робить? Правильно, не зрозуміло, бо це лише одне слово, яке когось називає. Щоб зрозуміти, хто вона чи що вона робить, треба скласти речення. Тому запам'ятайте, слово ми лише називаємо, а в реченні щось повідомляємо та розповідаємо. Дівчинка їсть апельсин.
Придумаємо речення, малята, зі словом апельсин.
Хлопчик зірвав апельсин.
Зі словом картопля.
Діти допомагають батькам збирати картоплю.
Зі словами яблуко, груша.
Дівчинка зриває яблучка, хлопчик везе у візочку груші. А тепер пропоную, малята, вам самим скласти речення з назвами ваших улюблених фруктів та овочів. До нових зустрічей!